Всем привет, друзья! Вийшли кормить пташку. Сьогодні хочу от зняти такий ролик по поводу препаратів, якими я користуюся. Значить, користуюся препаратами вітаміни. Такий мультивіт мікс. Беру такі вітаміни. Там дозировка є у них. А вдруг голуб якийсь сопливий, чихає, кашляє там. А, от фармазин 200. Це ін'єкція робиться. Такий інсуліновий шприц. От 20 кубиків. День дав, не помогло, другий раз уколов. Ну, работає препарат просто, ну, нравится мені. Работає, є действие, видно, що робота якась проявляється. І от глистів. Промектин. Кубик на літр води через день. Через тоді повторить через 2 неділі. Тоже препарат робочий 100%. Вообще, ну, показує, виходять глисти на ура. Ну, такі пудри я брав там польські, українська, от, ну, вон там лежить. Реально, вона лежить, от воно годами. Годами. Що тут? Що тут? Лежить вона просто. Бува клюнуть там, дзибонуть, ну толку особо од неї. А беру такий, перепробував різні там грот, я ж кажу, польський, от такий гріт. Суміш тут виходить. Беру в Білій Церкві, Славіка штики, це не то, що я там рекламу роблю. Брав і гріт у мішках. Там гріт номер 1, номер 2, номер 3 є. Брав, я не пам'ятаю, куди хлопці присилали, там брав. А ніфіга вони їдять так, як їдять оцей гріт. От насипаєш зерно, птиця голодна, і насипаєш цей гріт. На гріт на цей кидається моментально. Ну і запах є. Мені пахне. Зараз от кинемо трошки. Тобто гріт робочий. Птиця як розпробує, мені от такого відра 10 кілограм. Це реально мені його хватає, ну не знаю, на тиждень. На тиждень. Ви бачите, птиця як реагує на цей гріт. Приніс зерно сипнув, зерно вже покинув, а як реагують на цей гріт. А той гріт, пудра там, ну, лежить. Лежить якби годами. От такими препаратами. І ще <coughs> вакцинація. Перед Новим годом завжди зимою роблю. Полуміном. Це вже шостий год. Сальмонели.
Ось такі препарати, це все, що я роблю. Вакцинація, бо без вакцинації зараз нікуди, абсолютно. Болячок купа купезна у птиці. Вроді і не стягую птицю ніде. Не дай Бог, або щось, блядь, сів дикар якийсь, або. Ну, так насипаю отак оце. Зараз за 2 минути його не буде. Я ж кажу, відро таке 10 кг, птиці небагато там. Не знаю, пар 30 може в мене зараз. А тут 15 пар. І ранчів там 5. Ну і молодняка, павліни, що там декорація трохи. Бачите, як працює. Моментально. А пудра лежить, вона, ну, не інтересує їх. Я ж кажу, в мішках гріт брав. Українське там теж виробництво, в мішках по 10 кг. Не работав він так. А це і все. Тільки сипнув. Тут і пудра намішана, і отак працює. Моментально птиця накидається. Тобто розказав вам, чим користуюся, що даю і що реально дійствує. Тому що зараз препаратів дуже багато, а толку від цього. От павлінів трохи я для душі держу. Точніше, для красоти, для душі. Для душі це в мене вся бакінська птиця, це головаті, бакінці, це птиця з дитинства. А це так, трохи птиці скоротив, як раніше її держав. Пів тисячі, то трохи і для красоти. Вольєри внизу ще є, там є, щас павлінам покажу. Реакція яка. Ну, кину. Зараз рознюхають і вже буде обліплена кормушка. Тут вже процес пішов. Тут теж моментально. Так само і тут теж. Ось такі робочі препарати, які дійсно, ну,
Доброго вечора, ми з України.
Такі препаратики. Ну що, тут молоднячок. Ось молодняк вкидаю, їх сюди вкидаю, це його де вони, то хмари позабирали. Це от усіх, так говорять, тіряються голуби, блін. Ще птиця як летить, то покрилась, то погода помінялась, погнала. Птиця літає не 20 минут, не час, не два. Покрилося і все, погода помінялася, вітер улупив. Немає. Кольця і мені все, ну, ніхто не дзвонить. Одного-два голуба позвонили, забрали. <clears throat> Ну аж так, ребята. Всім спасибо, ставте лайк, підписуйтесь.